Я радий всіх вітати на своєму каналі. Сьогодні на огляді колонки від компанії Tronsmart. І ця новинка називається Trip. Портативна бездротова колонка потужністю на 10 Вт. У мене два варіанти: це в оранжевому кольорі і в синьому. Ну, точніше, тут пишеться колір Blue, а тут пишеться колір Orange. Вони, згідно фотографії, виглядають дуже круто. Ми зараз розпакуємо і подивимося. Давай подивимося для початку, що пише на коробці. Портативна акустика Tronsmart Trip. Технологія підтримується Sound Pulse, бездротова передача потоку, подвійні драйвери повного діапазону, до 20 годин відтворення музики. Це дуже круто. По захисту це IPX7 від води, бездротове стереопарування, тобто можна з такою колонкою Tronsmart об'єднати в пару. Передача до 18 метрів, підтримка голосового помічника, тобто є мікрофон, і зарядний порт USB. Компактна коробка і компактна сама колонка. Запаковано це все в плівку, тобто ти отримуєш продукт, зразу розумієш, що це нова колонка. Відповідно, синю колонку також розпакуємо. Обов'язково затестимо звук на відео також. Ось так все запаковано. Окремо в плівці, пакетики точніше. І ось так виглядає ця колонка. Дуже яскравий дизайн, я скажу, що мені дуже подобається, тому що це не тільки там якісь звичайні прості кольори, сірий чи чорний, а от якщо хочеш якось виділятись, то реально дуже класне поєднання такого оранжевого з голубим кольором. Напис Tronsmart, він прорезинений. Ну, перше враження по колонці дуже гарне. Ти можеш поставити її на ніжки, ось так вона буде стояти. Виглядає дуже прикольно, так, солідно. В комплекті йдуть два кабелі. Кабель це джек 3.5 для підключення дротового і кабель для зарядки USB-C, USB-A. Вони резинові, але добре, що є два кабелі. Вертаємося далі до колонки. Давай розпакуємо ще синій варіант і порівняємо по кольорах. Там є у Tronsmart ще кольорова гама, відповідно, ти можеш там обрати, є і колір хакі, є інші кольори. Тут вже за бажанням, що тобі більше подобається. І досить компактна колонка. Ось, отак. Ну, це вже така посолідніше виглядає, але теж дуже прикольно. Логотип теж такого кольору, але хоча відрізняється. Та. Тут голубий, тут більш такий бірюзовий колір, напевно, я би сказав. Але по-своєму кожна з колонок по вигляду дуже, дуже гарно ну, виглядає. Давай подивимося, що тут по складових частинах. Збоку, з правої сторони, виходить, є заглушка. Тут іде підключення USB-C 3.5 jack. Заглушка тримається дуже добре. Та водичка не попаде. І знімати теж її легко. Так, закриваємо ми назад це діло. Збоку є ось такий ремінець.
Виглядає він також надійним, достатньо великий, щоб карабінчик, наприклад, або до рюкзаку причепити, повішав собі колонку, або просто її носити. І, до речі, в руці її також отак зручно тримати. Хват якраз, от її товщина невелика, класно, так в руці навіть. Ніжки. Ніжки резинові, ось так вони виглядають. І, до речі, сама колонка гарно, якісно зроблена, тканина така. Ну, як для недорогого варіанту даної колонки, вона там щось коштує орієнтовно 800 гривень зараз на офіційному сайті Tronsmart по знижці. Ну, виконана вона дійсно гарно. Зверху кнопки. Кнопка включення, кнопка Bluetooth, створення пари, плюс і мінус і кнопка Play. Відповідно, основне те, що має бути на колонці. Якщо поставити колонку, от вона не рухається, не їздить. Ну, в принципі, це основна задача, яку ніжки повинні виконувати. Прошито теж гарно, мені подобається. Давай запустимо колоночку. Потримаємо кнопку. Звуковий сигнал звучить. От, загорівся індикатор. Під'єднання чекає до смартфону. Давай зразу запустимо, перевіримо другу колонку. От, та сама історія. Ну, теж покажу цю колонку, як вона виглядає. Ну, тактильно приємно, і сама тканина, оця, яка використовується в більшості колонках, теж має такий гарний, гарний малюнок. Резинові вставки. Ні, це не резина, це пластик. Це пластик такий, він відчувається таким більш прорезиненим. Оця резинова заглушка. Ну, тут аналогічно все відповідно. Отже, що по характеристиках. Потужність, як я сказав раніше, це 10 Вт колонки. Грають вони до 20 годин часу. Це якщо брати на рівні гучності 50-60%, на максимальній гучності, то можна ділити в половину менше. Якщо брати по часу зарядки, то до 3 годин дана колонка заряджається. Важить вона 328 грамів. Bluetooth тут 5,3. Стосовно діапазону частот, то тут іде 20 Гц 20 кГц. Перше враження по колонці дуже гарно, мені дуже подобається. Давай зараз затестимо звук, а потім я озвучу характеристики даних колонок.
Отже, що можу сказати по звуку? Як звучить дана колонка, мені сподобалось. Звук у неї якісний, достатньо голосний, але не сподобалось те, що басу практично не відчувається. Якщо ми говоримо про гучність 40-50%, то бас хоч трохи прослуховується, якщо вже вище, то відповідно ти його не почуєш. Я спеціально включав басисті теми, і він на максимальній гучності взагалі не відчувається, і ця колонка більш орієнтована на гучність і на якість звуку. Тому що на максимальних навіть гучностях якість звуку не втрачається, так само він гарно передається, ніяких хрипів, ніяких запирань, ніяких сторонніх звуків немає. Як звучить на 50%, так він звучить і на 100%. Вона більш орієнтована колонка, щоб видавала гучний і якісний звук. За свої гроші це хороша колонка, і в цілому ти отримуєш продукт якісний як по збірці, по матеріалах, по можливостях, ну і відповідно по звуку. Але за бас, пам'ятай, якщо ти орієнтуєшся саме на бас, то варто розглядати варіанти навіть у тих самих Tronsmart, щось потужніше, щось краще, адже там варіанти є. І колонка, яка має 10 Вт потужності, не може прям видавати такий прям дуже крутий басистий звук і при тому грати до 20 годин часу.